Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie, мене звати Назарій, і сьогодні ми з вами поговоримо про найрозповсюдженіші помилки в детейлінгу. Базові поради, які будуть в цьому відео, допоможуть вам якісно та правильно доглядати за автомобілем. Розберемо базові помилки при мийці автомобіля, при хімчистці автомобіля, поліруванню та нанесенню захисних покриттів. Для тих, хто дивиться наші відео, в нас є приємний бонус, ось такий промокод на знижку на ці товари. Використати цей промокод ви зможете або фізично в нас в магазині, або на сайті. Перше, про що ми поговоримо, це мийка авто. Перша проблема – це використання продуктів, які не підходять для лакофарбового покриття. Використання занадто лужних або занадто кислотних засобів для очистки кузову чи дисків. При використанні сильно агресивних продуктів лакофарбове покриття псується, втрачає свій колір, а лак на автомобілі починає тускніти. Також занадто агресивні продукти впливають на зовнішні елементи автомобіля. Хромовані, гумові та пластикові елементи можуть підпадати під вплив таких продуктів. Для того, аби уникнути таких проблем, потрібно слідкувати за рівнем pH вашого засобу. На кожному нашому лужному або кислотному продукті є свій рівень pH. Лужне середовище вважається все, що більше семи з половиною pH. Кислотне середовище – все, що нижче семи з половиною. Все, що від шести до семи з половиною, рахується нейтральним середовищем. При розбавленні з водою лужні продукти втрачають одну одиницю. Кислотні продукти, навпаки, цю одиницю отримують. До прикладу, при розбавленні Green Star в пропорції один до десяти його рівень pH падає на одну одиницю. Reactivation Shampoo при розбавленні один до десяти навпаки цю одиницю отримує, тому що він кислотний. Для підтримки чистоти кузова найкраще використовувати нейтральні засоби на постійній основі. Але в деяких випадках потрібно використовувати також і кислотні продукти. Ще одна помилка – це використання того ж продукту і на другій фазі мийці. Використання лужного продукту для безконтактної мийки Green Star на другій фазі є неправильним. На другій фазі потрібно використовувати ручні шампуні, так як вони будуть нам надавати лубрикацію на кузові та будуть прибирати сліди від попередньої фази – лужну плівку. Якщо використовувати Green Star і на другій фазі мийці, у нас буде занадто лужне середовище на кузові, і при контакті з водою луги знову почнуть працювати. Саме тому під час другої фази мийки ми використовуємо ручні шампуні. Ці шампуні замивають сліди від луг від першої фази, надають нам лубрикацію, а деякі з них мають в своєму складі консерванти. Ще одна проблема – це використання брудного інвентарю під час мийки авто. Адже сама губка чи рукавичка всередину також набирає пісок та бруд, тому за інвентарем потрібно теж доглядати.
Після кожної мийки авто його потрібно якісно вимити, вичистити, аби в подальшому не пошкодити лакофарбове покриття. Під час мийки авто на другій фазі потрібно якомога частіше промивати саму губку. Саме тому ми використовуємо техніку двох відер. В одному відрі в нас вода з шампунем, а в іншому просто чиста вода. Чим частіше ми будемо промивати губку чи рукавичку, якою миємо кузов, тим менше шансів подряпати авто. Ще одна проблема – це ігнорування першої фази. Перша фаза нам потрібна, аби змити всі нестатичні забруднення, весь пісок та пил, який є на кузові. А вже під час другої фази мийки ми знімаємо всі статичні забруднення. Якщо цим нехтувати і відразу мочалити автомобіль, у нас буде брудний інвентар і подряпаний автомобіль. Тому правильно мийте свій автомобіль, доглядайте за інвентарем, і все у вас буде добре. Наступні помилки ми розберемо вже в хімчистці. Одна із найболючіших тем – це використання занадто сильних очисників, занадто лужних очисників на делікатних поверхнях. Делікатні матеріали, такі як алькантара, стеля, замш, шкіра, вони всі потребують окремого делікатного догляду. При використанні занадто агресивних продуктів ми просто зіпсуємо ці матеріали. На шкіряних та пластикових поверхнях часто ще використовують якісь абразивні матеріали, до прикладу, меламінова губка. На шкіряних поверхнях, як і на кузові авто, є теж тонкий слой лаку. При використанні меламінових губок ми знімаємо тонкий шар фарби і лаку з цієї поверхні. В подальшому така шкіра стане менш захищеною. Тому після якісної очистки шкіри радимо використовувати консерванти. До прикладу, Leather Star. Це молочко для шкіри, консервант, яке допоможе вберегти її від розтріскувань, пересихань в подальшому. Ще одна проблема – це використання тих самих продуктів для першої фази мийки в хімчистці. Продукти для першої фази вони є більш агресивними, більш сильними очисниками, і використовувати їх в салоні є неправильним. Використання таких продуктів в салоні збільшує шанс пошкодити самі тканини та матеріали. Для хімчистки салону в нас є окремі продукти, які для цього були розроблені. Pol Star для делікатних поверхонь, для шкіри, алькантари, Mehrzweckreiniger – універсальний очисник для пластику, для текстильних поверхонь, який буде правильно очищати та захищати ці поверхні в подальшому. Ще одна помилка в хімчистці – це використання занадто сильно агресивних аксесуарів для хімчистки. Використання занадто жорстких щіток по делікатним матеріалам теж їм шкодить. Краще делікатним якимсь пензлем чи щіткою очистити цю поверхню в два рази, ніж один раз використати щось занадто агресивне і просто зіпсувати цей матеріал. Наступний блок, про який ми поговоримо, це полірування. Про помилки при поліруванні у нас є окремі два відео, в яких ми все детально розповідаємо, так як це одна із болючих тем. Але в загальному хочу сказати, що Є неправильним використання сильно абразивних паст на м'яких типах лаку, тому що за одну операцію, за один прохід ми знімаємо великий шар самого лаку. Також неправильним є нанесення занадто великої кількості пасти для обробки певних елементів. Часто трапляється ще неякісна підготовка автомобіля до полірування. Якщо неправильно підготувати автомобіль до полірування, ми зіпсуємо свої полірувальні круги і отримуємо неякісний результат. Для правильного полірування потрібно також слідкувати і за температурним режимом, за робочою температурою самої пасти. Робоча температура полірувальних паст п'ятдесят-п'ятдесят шість градусів. Це є оптимальна температура для полірувальної політури та також для якісної роботи полірувальних кругів. Наступний блок – це помилки при нанесенні захисних покриттів. Неякісна підготовка автомобіля, невідполіровані елементи, незнежирені елементи. Всі вони впливають на те, як захисні покриття типу кераміки чи один канано щепляться з поверхнею самого лакофарбового покриття. Ігнорування часу витримки сушки кераміки теж впливає на кінцевий результат. Якщо ми перетримаємо її, ми не зможемо її в подальшому розполірувати, і весь елемент нам прийдеться знову відполіровувати, готувати його по новій для нанесення. Занадто швидке розполірування кераміки теж шкодить, адже вона в нас вся залишиться просто на фібрі. Тому при роботі з керамікою обов'язково слідкуйте за температурним режимом та за часом витримки. Сподіваюсь, ці базові поради вам допоможуть правильно доглядати за своїм автомобілем. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково пишіть коментарі, ставте вподобайки та правильно доглядайте за своїм авто. До зустрічі в наступних відео.